У сучасно оснащеному цеху з виробництва чохлів для смартфонів панує справжнє чарівництво технологій. Кожен чохол починає свій шлях як простий, нефарбований предмет. Але потім він проходить через дивовижний процес творіння. Перший етап – це підготовка поверхні. Працівники уважно обробляють кожен чохол, переконуючись, що він ідеально чистий і готовий до друку. Це гарантує, що фарба ляже рівно і рівномірно. Потім починається магія ультрафіолетового друку. За допомогою високоякісних принтерів на чохол наноситься обраний дизайн. Ця технологія дозволяє передати найяскравіші та найнасиченіші кольори, роблячи кожен принт унікальним та яскравим. Процес друку не тільки швидкий, але й дозволяє втілити найсміливіші ідеї дизайну. Після друку кожен чохол проходить ретельну перевірку якості. Фахівці оглядають кожен куточок, переконуючись, що принт ідеальний і не має жодних дефектів. В результаті, завдяки сучасним технологіям та увазі до деталей, з цеху виходять чохли, які не просто захищають смартфон, але й служать вираженням індивідуальності їхніх власників. Це не просто виробництво, це мистецтво створення маленьких шедеврів, які щодня радують своїх власників. Ваша надійна майстерня «АраПринт».